Всім привіт! Зараз будемо їхати на острів. Знаходжусь в Хорватії. Такий ось у нас кораблик. Тут три кілометри острів, називається Првіч Шипорине. Білет стоїть там три з чим-то. З людини зразу брали туди і в зворотньому напрямку. Ось так виглядає кораблик. Називається Постіра. Зараз поки люди е, приїхали. Кораблик курсує на Шибенік, Водіця Шибенік. І тут рядом така яхта гарна стоїть. З дерева. Лірика називається. Добре, ми будемо заходити на кораблик і постараюсь верхні міста зайняти. Так, зараз зайшов на, на другий поверх я корабля цього. Зараз будемо плити. Ми пливемо ось на, я так зрозумів, на цей острів. Близенько, але моста ніякого немає, так що приходиться тільки паромом. Починаємо розвертатись. Трохи шумний цей паром, але відпливаємо від, від берега. І приблизно один кілометр знаходиться е, острів. Перед вами зараз місто Водице. Водиці. Ось так збоку можна зняти. Дуже гарний краєвид на місто Водиці. Зараз покажу. Відпливемо трошки, то ще раз покажу, зніму. Ось так віддаляється місто. Ми завжди, завжди ходимо там біля цього готеля пляж. Там менше людей. І ходимо раненько. Людей багато. Подивимося, скільки вийде на цьому острові. Може бути трошки шумнувато, бо вітер. Ось ми приближаємося до острова. Це тут на віддаленні готелі. І зараз будемо скоро заходити в бухту. А місто остається позаді.
Супер, ось які- якась яхта пливе, але ми якось швидше. Багато людей. Цікаво, скільки вийде на цьому острові. Покажу містечко з моря, бо ми зараз будемо вже виходити. Я так зрозумів, зараз будемо вже на причал. Покажу краєвид з моря. Супер виглядає. Надіюсь, так само класно буде виглядати і на березі. Наближаємося до причала. З другого боку також острів. Але він там нема ніякого поселення. Ось так наближаємося до причалу. Ось так ми приїхали на острів Првіч. Зараз знаходиться тут два поселення. Є Првіч Шепурине і Првіч Лука. Всього загальна площа два з половиною кілометра. Ми спочатку погуляємо по Првіч Шепурине, сходимо на Првіч Луки і потім будемо загорати. До четвертої, в четвертій годині нас забере цей же самий кораблик. Ну, відпливає кораблик, думаю, вже зніму, щоб потім вже до цього не вертатись. Водичка суперська, дуже чиста, ми ще тут не купалися на острові. Ось кораблик поплив на місто Шибенік. Шибенік у нас завтра по плану, ми поїдемо туди машиною. Е, що ще хотів сказати? Ні, супер, на острові пів, півдня будемо на острові. Заходимо в місто. Тут ось такі гарні вулички. Людей вийшло багато, але я думаю, що більшість порозбрідається по різних пляжах. Хоча тут один такий великий пляж, що іменно з заходом є. Ладно, то хотів зайти, думаю, не буду мішати людям. Бо то в чийсь двор заходиш. Зайшов в таку вуличку. А тут розрушено. Це десь приватні будинки тут йдуть. Супер. І тут люди мають вихід до пляжу.
Вийшов на центральну площу. Е, Поселення тут засноване в п'ятнадцятому столітті. Е, Заложений тут е, монастир Діві, Діви Марії Милосердної, який діє і понині, тільки щось не можу знайти його на картах. Ось такі гарні будинки. Зараз ми пройдемося, там трошечки прогуляємося і будемо йти в другу сторону. Супер, класно виглядає. Цікаво. Ось дивлюсь на, на цю лодку Юрко. Наверно, це все ж таки моя лодка. Колись, наверно, купив і забувся. Так що треба прийти і цей, покататись на ній. Тут знаходиться такий портик маленький в центрі міста. Зараз треба обійти його весь. Як класно виглядає. І людей небагато, бо тільки на кораблях припливають. Ось зніму зараз з другого боку, откуда я прийшов. Е, в цьому місці знаходиться літня резиденція знатної родини Браганіч, Драганіч Вранчич. Самим відомим представником є винахідник Фауст Вранчич. Як ще оказується, що Фауст Вранчич першим у світі випробував парашут. Він тут часто приїжджав і, наскільки я пам'ятаю, він десь тут і похований. Ось така церква. Дуже гарна. Біля церкви ось якийсь дзвін. Не знаю, на, наверное, закрито тут. А ми зараз по таких гарних вуличках трошки прогуляємося. Тут ось чорний кіт. Так що підемо, мабуть, сюди. Дуже жарко, десь тридцять п'ять уже. В, в тіні десь тридцять два. Ходимо це по, по закоулкам. Зараз покажу другу сторону. Ось так в другій стороні. Такі гарні будинки. Всякі такі вулички цікаві. Ніби популярне туристичне місце, але не багато людей для того, що в основному на кораблях, на кораблях припливають. Перший корабль в шість, в шість годин, а потім другий аж в одинадцять. І їх тут чотири корабля сюди, ні, п'ять кораблів на день ходять сюди, і п'ять кораблів е, в зворотньому напрямку. Так ось люди живуть. Ну, багато тут Здається. Але як сюди добратися, це, можна сказати, на кораблі тільки треба. Бо тут максимально велосипеди, моторолери бачив. Ну і все, будемо вертатись. Якісь городину ось держать. Ну і щось будується тут. І побачили таку вуличку і сюди будемо вертатися до центральної площі. Щось будується трохи. Отак, я б не сказав, що сильно багато тут людей. Для відпочинку, хто тихо любить відпочивати, бо все ж таки там в місті, то от там, де ми поселилися, то щось дуже шумно. Там і в центрі вечором просто толпами ходять. Може, приїжджають ще з других городів, не знаю. Ось хтось так проживає. Побачив, тут ще така гарна, там розвішують білизну. Тут, може, колись були будинки, але зараз немає, щось, щось похоже, що щось вирощують. Багато зелені. Ось інжир росте. Інжир, що купляєте в магазині, то, звісно, не такий смачний. Зараз він ще зелений, він достигає десь в вересні місяці. Інжир з дерева, звісно, дуже смачний. Мені подобається, тут такі зараз квітуть гарні кущі. Ще раз покажу центральну площу. Е, припоминаю, це Првіч Шепурине. Трошки походив по вуличці, кілька ресторанчиків є. Ну, в принципі, на цілий день, то плануємо тут цілий день, на цілий день залишитись. А зараз збираюсь на наступне поселення, називається Првіч Лука. Зараз покажу, який йде пляж від одного міста, ну, практично там до другого. Людей небагацько. Все сіткою загороджено, наскільки я зрозумів. Зараз покажу, може, швидко просто.
І ось е, тут приватні стоять ці кораблики, а ми йдемо трошечки далі, а там пляж. А він має бути, бо тут скалистий такий трохи, можна, буде невдобно трохи заходити. І мені он за ту гору там буде наступне, наступний е, населений пункт. Зараз покажу, на якому ми сьогодні пляжу будемо відпочивати. Дружину залишив тут. У неї особо бажання немає йти по такій жарі. Пройшов я таку пустинну місцевість, так метрів вісімсот. Машинки такі маленькі або такі маленькі. Я тільки одну пожарну машину тут бачив. Машини тут не їздять. А тут нема де розігнатися. Зараз вже бачу, наближаюся до, е, до порту. Надіюсь, буде цікаво там. Ну, бачу, тут ще менше таке поселення, там ніби трошки більше, е, більше будинків. Тут ось е, деякі лодки викин, витягнуті на берег, а деякі на воді. Поселення знаходиться в такій лагуні, е, то вже видно наступний острів, наскільки я пам'ятаю, називається Зларін. Тут я поставив таке водне поло. Хто вміє добре плавати, то може пограти. Тут ось такий барчик на, на воді. Не знаю, зараз піду ще далі, але бачу, тут сильно багато цікавого то не буде. Людей тут дуже мало. Ті, що поприїжджали, то осталися в, в Шепурине. А я вирішив прогулятися. Тут я так зрозумів, наближаюсь десь до центру міста. А там ще вулиця аж ціла йде. Я так бачу, вийшов на центральну частину міста. Тут така більша лагуна, вона якась яхта заходить в порт.
Центральна частина, бо завжди в центральній частині знаходиться церква. З цієї сторони ось готель, ресторан. Ну що, прикольно. Пройтися, прогулятися, як вже приплив на острів, то варто того. А тут знаходиться меморіал Фауста Бранчича. Як бачимо, як бачите, зверху такий пам'ятник. Це перша людина, що випробувала парашут. Ось такий пам'ятник зробили. Ну, бачу, в центрі там чуть-чуть більше людей, як, як в других. Ось такі має дворики. І кожен двор має вихід до, до заливу. Зараз ще кілька кварталів пройду і буду вертатись. Ну і можна сказати, що місто закінчилось. Перед вами так невеличкий острів, це острів Лупач. Така набережна вздовж цього. От тут є проходик на такий причал, бо думаю, хтось, хтось цей хтось прикріплює, бо хтось зробив сходинки собі. Це острів Лупач, а за ним острів Зларін. Там містечко Зларін. Також, наскільки пам'ятаю, ходить туди цей паром, на якому ми припливли. Тут такий скелястий берег, але доволі непогано. Завжди, завжди можна прогулятися і подивитися. Комусь подобається, комусь не сподобається, але краще, чим сидіти на одному із то, тому самому місці. Добре, я потихеньку буду вертатись в зворотньому напрямку. А, забув е- сказати. Тут в кожному дворі практично ростуть олівки і ці, як його називається, і інжир. В кожному дворі я, я зауважив, що вирощують. Чи продають чи для себе, це, цього я вам не скажу. Але щось і будується. З кожним роком в Хорватії все більше і більше людей приїжджає. Я вже другий раз в Хорватії. Мені подобається. Да, трошки дороговато. Особливо ресторани. Жилье то не дуже. Жилье то, можна сказати, навіть не, недорого. Зараз попробую показати, чи тут можна зайти.
Ага, тут люди відпочивають. Так що туди не буду заходити. Але так покупатись можна. А, тут, в принципі, можна йти вздовж лагуни. Деякі човни прив'язані. Ось так люди відпочивають. Ні, хорошо, м- мало людей. Водичка дуже чиста. І так ось о. Більше всього, що всі будинки вздовж берега то здаються. Ще раз покажу центр міста. Так, трохи з причалу знімаю. Я класно виглядає, але дуже жарко. Пора вже купатись. Я так дивлюсь на цю лагуну. Ну класно. Можна, в принципі, і з пірса тут купатися, але треба знайти так місце, щоб е, якісь були сходинки. Багато все припливає яхт. Е, наскільки я знаю, то що то не вийде так, що зняли яхту і, і швартуєтесь де захочете. В кожному порті там десять-п'ятнадцять євро треба заплатити, де і тридцять за стоянку. І ти можеш запаркуватись. Але як на самом деле происходит, то точно не скажу. Е, супер. Класна лагуна. Воно німецьке катер відпливає. Покажу ось таку ще гарну вуличку. Не пам'ятаю, ні, знімав, мабуть. Ну, людей практично немає. Ходиш і любуєшся краєвидами. Там ще вверх також йде кудись. І ось кожен на прибережній лінії, то кожний будинок має вихід практично до цього, до моря. Так що ось такий був острів Првіч. Як оказалось, він відноситься до міста Водиця, район, хоч і через море. Зараз ось набрав вкусняшок, йду до дружини, бо вона мене чекає на тому пляжі, де я показував. Так що з вас вподобайки, підписка, ну і до наступних відео.